Вітаю! Сьогодні відповім на питання, чому не виходить підв'язати відкритий раніше Payoneer до Етсі магазину. Найчастіше каже, що банк не співпадає з Etsy магазином в Payoneer, а буває таке, що дало все зробити, але взяло після того вас заблокувало і вам прийшов такий лист, в якому написано, що блокування без можливості відновлення, тобто такого плану якийсь текст, тобто вони вас звинувачують в тому, що ваша інформація неправдива. Ну от, буває таке. Зараз розкажу, що, що треба робити, щоб цього не було. Коли я починала робити це відео, я думала, що буде один слайд, і на цьому все. Але я згадала, що деякі речі, можливо, вам не зрозумілі, і не все ви знаєте, тому розжую, як завжди. Дивіться, в Україні зараз ці магазини ми можемо відкривати. Також ми отримали листи, ті магазини, які були відкриті, працювали через PayPal. Ми отримали листи на те, що треба до тридцять першого січня перейти на EtsyPayment. В зв'язку з цим схема тепер роботи в Україні така. Значить, магазин, який відкритий або відкривається, або вже відкритий, значить, на Etsy, він працює через EtsyPayment. А EtsyPayment працює не напряму з нашою карткою, куди скидує гроші. Мабуть, EtsyPayment нам не довіряють, але вони довіряють Payoneer. Тому йде отакий ланцюжок Etsy, потім EtsyPayment, потім Payoneer і потім уже або посередник картка, або просто картка, або картка ФОПа, або картка рахунок ФОПа, або картка фізичної особи. Ну, тобто така ситуація. EtsyPayment у нас раніше там був PayPal, а замість Payoneer у нас був посередник, ну, типу такого зараз. Після Payoneer може бути посередник при вашому бажанні. Так, тепер дивимось далі нюанси. Дивіться, магазини, які тільки відкриваються, може бути ситуація, що у них немає ні Payoneer, ні, і не було Etsy магазину, раз вони відкриваються. А, значить, виходить так, є два відео, посилання я залишу під цим відео на YouTube. Як краще реєструватись? Спочатку рекомендую Payoneer, потім Etsy. Так краще пройде реєстрація, і у цих, у цих двох відео я все розжовую, що треба нажимати, куди наступати, тому немає змісту тут зупинятись. Далі, для магазинів, що тільки відкриваються, може бути інша ситуація, що Payoneer у вас вже є, але у вас немає Etsy магазину. І от поки що не поспішайте, бо ця інформація у цьому відео буде для вас теж, для магазинів, що тільки відкриваються теж. Тепер, Для магазинів, що працюють через PayPal, тобто ті магазини, які Etsy зараз пише листи і каже, що треба перейти на EtsyPayment, буває історія така: магазин є і Payoneer є. Тобто в той випадок, коли є Payoneer, але поки що ви працюєте через PayPal. Ну от інформація цього відео буде і для вас. Тепер є ще такі магазини, які, виходить, Etsy магазин є, а от PayPal не було. Тому для вас ви берете і переходите, і інформацію з цього відео, яке я тут розміщаю, в ньому вчитеся реєструватись. Тобто ви його дивитесь і покроково по ньому реєструєтесь. Так от, інформація цього відео буде для оцих двох категорій магазинів, у яких вже Payoneer був, раніше був, там якась інформація є, і ви або переводите старий магазин на Payoneer, або відкриваєте новий магазин, але Payoneer у вас старий. Іншим двом категоріям, в принципі, можна послухати інформацію цього відео, тому що деякі нюанси можуть вам бути теж потрібними. Пішли далі. Що важливо? Увага! Спочатку ми виправляємо інформацію в Payoneer, потім реєструємо Etsy магазин, до цього Payoneer приєднуємо, або переходимо на EtsyPayment. Це важливо, тому що є блокування, якщо у вас якісь там дані не ті, або ще щось не то. Зараз ми це все обговоримо, я зараз зверну увагу, що йде дивитись. Що ми робимо в Payoneer? Що важливо? Нам важливо перевірити документ, який був підв'язаний до Payoneer. І якщо в ньому застарілі дані, то ми оновлюємо. Якщо є можливість, значить, замініть документ на документ, де є дані латиницею. ай ді-картка у нас є там з латиницею, якщо ви змінили паспорт, книжечку на ай ді-картку. Права у нас теж там є інформація латиницею, або закордонний паспорт. Це найкращі варіанти, тому що для Payoneer підходить, а для Etsy вони не розуміють кирилицю. В общем, краще так. Що ще нам важливо? Перевіряємо заповнені дані в аккаунті, ті, що ви вписували вручну, і вони повинні співпадати з документом. Це дуже важливо. Тобто всі дані ми беремо, спочатку ми виправляємо дані в аккаунті, а, значить, відносно документа, який ми підгружаємо, і перевіряємо, яка картка приєднана для виводу коштів. А тепер нюанси. Тобто це те, що нам треба перевірити, а тепер я розкажу, що як повинно виглядати і які нюанси. Слухайте далі. Дивіться, важливі аксіоми зв'язки Etsy Shop і Payoneer. Що, що хоче Etsy бачити, щоб не було блокування? Всі дані повинні бути співпадати, тому що частину даних в Payoneer ви вносите руками і плюс підв'язуєте документ, і дані ви в Etsy вносите руками, тобто ви вбиваєте руками. Перше, що повинно співпадати і бути буква в букву, це ваше прізвище та ім'я, вони повинні співпадати з копією документа і бути однаковими. І ми перевіряємо дані, які були колись внесені в Payoneer, і виправляємо, і дані, які були колись внесені в Etsy, якщо Etsy магазин у вас був. В чому нюанси? Ось, наприклад, дивіться, транслітерація імені Юлія, вона пишеться, як тільки хто собі може придумати. Ви повинні перевірити отакі імена, які мають там на я окінчення, ю, я, є, ї, от ці от всякі літери всередині там і так далі. От перевірте, будь ласка, плюс оці прізвища, які мають м'який знак, ну от подивіться, як же ж воно повинно правильно бути написано, воно повинно співпадати з випискою банку і повинно співпадати, співпадати з документом, який ви прив'язуєте. Тому що оці блокування, які йдуть зразу після того, як ви підв'язали Payoneer, а, значить, і потім опа, попадаєте в блок саме за те, що у вас одна літера десь не б'є. Ви так само можете і помилку допустити, але вони, для них це критично. Вони відразу кажуть, що все, до свидання, більше з вами ніколи не хочемо бачитись. Ви починаєте апеляції писати, все інше, але насправді просто перевірте, щоб у вас було співпадіння, тому що в вашому Etsy аккаунті є п'ять місць, де фігурує ваше ім'я, і воно могло бути написано як завгодно, а повинно написано бути правильно, особливо в legal документах, от там, де юридичні документи, там повинно повністю співпадати з цим документом, який є паспортом чи правами, чи що ви там підв'язуєте. Таким чином, це дуже важливо. Посилання на відео про п'ять місць, де є інформація про власника, я прикріплю на YouTube до цього відео також. Перевірите. Тобто там показано, де в Etsy магазині це шукати. В вашому Payoneer ви шукаєте всю інформацію, і вона повинна бути, як я кажу, з копією документу. Далі. Країна магазину, країну банку одна і та сама країна. Значить, оце, мабуть, найчастіша претензія, яка не дає вам перевести Etsy магазин і до нього приєднати ваш е, вже давно зареєстрований Payoneer. Чому? Тому що, або при реєстрації таке питання вилазить. Тому що, скоріш за все, у вас там є картка Payoneer. А картка Payoneer, коли вона приєднана, тобто сама, сам аккаунт, реєстрація аккаунту у вас іде Україна Payoneer. Ну, тобто ви там прописані, що ви в Україні знаходитесь, але картка для виводу у вас на Payoneer стоїть картка Payoneer. Ну, там фізична картка або картка ця, е, віртуальна. Тобто вам треба, щоб картка для виводу стояла Банка України.
Там, де я показую, як реєструватись в Payoneer, як прив'язувати картку, там все показано, там IBAN картки прив'язується, але це повинна бути картка українського банку. Тобто вам треба зайти в ваш, ну, давайте Приват, наприклад. Ви можете зробити там картку, не виходячи з дому, зробити віртуальну доларову картку, робіть доларову картку, тому що вивід, е, мені казали, що я не права, що може десь там щось. Я просто своїми очима бачила, як е, робила аккаунт доньці, і коли вони не хочуть виводити на гривневу картку Моно, наприклад. Тобто е, Payoneer не питання, він гроші списав, гроші не заходять, і потім вам починає банк присилати повідомлення, що, будь ласочка, ви можете е, якби відкрити картку в доларах для того, щоб ми зарахували ваш е, цей платіж, який від Payoneer заходить. Тобто він завис на транзитному рахунку. Майте на увазі ще, що коли у вас картка повинна бути в доларах, тому що для Etsy, для роботи з Etsy, вони гроші пересилають в доларах, тобто в доларах. Тому що, ви знаєте, в Payoneer у нас є декілька рахунків, одразу при відкритті їх три, в євро, доларах і фунтах. Буває, ви там відкриваєте ще якісь рахунки в інших банках, там, ну, умовно, в яких-небудь там єнах, я не знаю, ще в чомусь. То ми працюємо з карткою в доларах. Тому обов'язково зверніть увагу, основна картка, яка повинна стояти, це повинна бути картка українського банку в доларах. Так, далі. Адресу пишемо ту, яку можемо підтвердити випискою з банку або квитанціями. Зверніть увагу на один маленький нюанс. Дуже багато вулиць зараз змінили назви. І зараз у зв'язку з цим теж є така цікава штука, що документи у вас може ще бути з старою назвою вулиць. Тобто ви відкривали картку в якомусь банку. При відкритті цієї картки у вас там стара назва вулиці, потім вона змінилася, ви вже пишете в Etsy або пишете в Payoneer вулицю нову, але якщо ви будете брати виписку з банку, там буде стара вулиця, і вона буде не бить. Ну, собственно, якщо у вас перевірка буде, вам, за вас запросять виписку з банку, і ось, будь ласочка, вулиця не б'є. Тому повинно назви, всі оці от назви вулиці, адреси, все інше, повинні бути такі, які ви можете підтвердити випискою з банку або квитанціями. Пам'ятаємо про те, що якщо у вас є прописка, тобто реєстрація, і ви вносили дані в вашу картку з Луганської та Донецької області, Etsy такий магазин заблокує. Тому обов'язково виясняйте питання, як краще, що таке прописати, яку адресу, яку ви можете підтвердити.
Після того, як всі дані, от для цих магазинів, які, получається, у них був Payoneer, але не було Etsy магазину, то повинні дані бути так, в Payoneer, вони повинні дорівнювати, бути такими самими, як в копії документу, і після того ми відкриваємо Etsy на такі самі дані. Далі, для магазинів, що працюють через PayPal, і у них є магазини, собственно, працюють через PayPal, у них був рахунок в Payoneer, аккаунт в Payoneer. Вони перевіряють всі дані в Etsy, які вони змінюють потихеньку, не в один момент, а потихеньку, бо машина, робот, який працює на тему того, щоб виявляти взломи магазинів, якщо міняється дуже багато даних, він блокує цей магазин. Далі ви поясните, звичайно, вашій підтримці, що от ви приводите дані відносно ваших документів, відносно Payoneer і все інше. Але як довго це може бути і чи доб'єтесь ви до тої людини, тому що ви будете весь час переписуватись з роботами. Хто стикався з Etsy підтримкою, він в курсі на що цієї теми. Тому потихеньку міняємо дані відносно тих документів, які будуть в тому числі прописані і приложені в Payoneer. Тобто документ, всі дані в Etsy повинні дорівнювати дані в Payoneer і повинні дорівнювати тим копіям документів, які ви можете надати. Це стосується документів, які підв'язані до Payoneer, а також, наприклад, виписка з банку. І тільки після цього, коли у нас кругом дані однакові всі, ми можемо наш Etsy магазин, який був на PayPal, переводити в Etsy Payments. Я маю надію, що я тут все зрозуміло пояснила. До речі, хочу попросити, якщо хтось стикався з якимись ситуаціями, ще, що я тут забула сказати в цьому відео, то обов'язково мені скиньте коментар під відео, під постом в Директ Instagram, щоб я могла ознайомитись, можливо, щось виправити. Але то, що я зараз кажу, це я кажу на основі того, що я бачу щоденно, бо ви можете зрозуміти, яка кількість людей мені пише в особисті відносно оцих всіх питань в зв'язку з переходом, або чогось воно не приєднується, або ще щось. Тобто, будь ласочка, пройдіть, будь ласочка, оці всі пункти, що я сказала, зробіть все правильно, щоб не вляпатись. Ще раз нагадую, що в Etsy магазині є п'ять місць, де є ваше ім'я. І ви можете в всіх місцях написати умовно, як я казала, там Юлія, там, допустим, Шевченко, а в Legal Information, там, де юридична, там ви пишете повністю Юлія Шевченко, в всіх інших місцях просто Юлія, наприклад. Так теж можна. Але щоб все було написано буква в букву, літера в літеру, щоб ідентичність була повна.
Як завжди, рекомендую підписатись на мій YouTube канал, ви будете отримувати багато інформації вчасно, тому що на ваш телефон поставити дзвіночок, на ваш телефон буде приходити повідомлення про те, що вийшло нове відео, а воно виходить раз в тиждень. Далі підписуйтесь на Instagram, це корисний ресурс, на якому є інформація не тільки про відео, а ще й оперативна інформація, про які, яку я не роблю, не розміщую відео. Також є телеграм-канал, де є спілкування з такими самими, як ви, продавцями хендмейду, не обов'язково на Etsy, а в принципі люди, які роблять хендмейд, вони його продають, діляться своїми якимись думками, діляться якимись проблемами і всім іншим. Тому дуже рекомендую бути там теж підписаним. Я дуже дякую, що ви додивилися відео до кінця. Бажаю вам дуже великих продажей, або таких продажей великих, які ви зможете потягнути вашими ресурсами і далі вже розвиватись. Бажаю вам мирного неба. До побачення.